Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми знаходимося на такому гарному сучасному об'єкті. Тут у нас не одна тераса засклена, а цілих дві. Одна і ось друга. Розкажемо вам про них трішки. Ми вже були на цьому об'єкті не один раз. Відео можете подивитися ось тут. А сьогодні такий зимовий огляд в морозний зимовий день. Дивіться, у нас температура мінус сім градусів зараз. Іде сніг, дує холодний вітер, а на терасах обох ми вже там були тепло, затишно. Давайте подивимося разом. Дивіться, у нас перша тераса. Тут сніг лежить, там в кутку сніг. Системі Giliotina Twin на загартованому склопакеті, протистоять продуванню, погодним умовам. Тут у нас для зручності входу скомбіновано також у нас система Sliding Max Slim, загартований склопакет, тому системи на склопакеті вони не тільки гарно захищають від продування та від опадів, а також зберігають добре тепло. Давайте подивимось. Дивіться, відкриваємо стулку, зручно. Тут у нас працює камін, як то кажуть, і тепла підлога. І тут набагато тепліше. У нас тут плюсова температура, затишно, класно і дуже зручно, що у нас така тераса, вона закрита від непогоди, комфортно проводити час в холодну пору року навіть, і така панорамна, наповнена денним світлом, дуже крута. Давайте підемо на іншу терасу. Дивіться, у нас декілька слів про систему Sliding Max Slim. Як я казав, безпечний загартований склопакет, який в п'ять разів міцніший за звичайний. І також у нас зручна така форма ручки по всій довжині профілю, дозволяє зручно користуватися системою для входу та виходу. І поріг перешкоджає попаданню опадів, але зручний для проходу, невисокий. Закриваємо, не випускаємо тепло. Тут ще будуть проводити час сьогодні. Декілька слів про систему Giliotina. Також скажу, що система управляється з пульта, тому коли у нас змінюється погода, ви натискаєте кнопку, система відкривається або закривається. Зручно. З одного пульта можна робити не одну стулку, щоб опускалася і піднімалася, а відразу декілька. Тепер давайте підемо на цю терасу. Ця тераса у нас, ой, близько, обережно. Ця тераса у нас набагато більша. Також система Sliding Max Slim, загартований склопакет. Ну, виглядає дуже класно. Сучасно, прозоро, дуже великі стулки, об'ємно. І також там тепло всередині та затишно. Давайте перевіримо. До речі, у нас тут реалізована функція центрального входу. У нас може відкривати проєм зліва, справа і також отут по центру. Ось дивіться. Оп. Дуже зручно. Не випускаємо тепло, трішки слизько. Господарі, до речі, дуже вдало все комбінують. Виглядає сучасно, стильно, гармонічно, і системи тільки доповнюють все це, тому що наші системи можуть бути пофарбовані в будь-який колір за вашим замовленням, підійдуть до будь-якого фасаду, інтер'єру, екстер'єру і так далі. Оп, закрили. Тут набагато тепліше. Також у нас працює тепла підлога, як джерело обігріву, і працює у нас камін.
Від нього теж помітно тепло. І не дивлячись на те, що у нас досить велика така висока стеля, у нас зараз ось тут п'ятнадцять і вісім градусів тепла. Можете подивитись. п'ятнадцять і шість, п'ятнадцять і вісім, тільки що було. Дуже класно, просторно, панорамно. Дивіться, які класні великі стулки. Можна зранку вийти з чашкою чаю, е, чи кави і провести класно час, якось відпочити, зарядитися на новий день енергією та бадьорістю. Дивіться, також наші системи – це не тільки естетичність, краса, е, та захист від вітру, а також від дощу, пилу, снігу та бруду. Тобто вам не потрібно прибирати дуже часто буде вашу терасу, щоб провести тут час. І також дивіться, як тут в цьому приміщенні, цій терасі, у нас досить багато меблів, м'які меблі, до речі, для того, щоб було затишно та комфортно тут відпочивати. Також є техніка, телевізор, і все це надійно захищене від дощу, від вологи, знову ж таки від пилу і так далі. Тому закривайте свою терасу і проводьте в ній час в будь-яку погоду, в будь-який сезон, з комфортом, затишком, з вашими рідними, близькими чи друзями. Тому, якщо хочете засклити своє приміщення, пишіть нам, телефонуйте, а ми з радістю допоможемо вам підібрати найкращі варіанти саме для вас. Тому звертайтесь і разом трансформуємо вашу терасу, альтанку чи балкон у щось нове та класне. Давайте уявимо, якщо б не було б цього скління зараз на цій терасі, що б тут було? Було б приблизно б ось так.
Ось так незасклена тераса виглядає взимку. Використовувати її неможливо.
Вона пустувала б до гарної погоди, до тепла. А так, зараз терасу можна використовувати кожного дня. Ви можете зайти тут, відпочити, поспілкуватися. Це класно, коли можна свою площу повністю експлуатувати тоді, коли вам захочеться. Тому звертайтесь, допоможемо.